Ворог знову атакував столицю, запускав і безпілотники, і запускав ракети. Варто зазначити, що станом на зараз у нас відомо, що до шести зросла саме кількість загиблих у Києві внаслідок російської атаки. Про це повідомляв міський голова Віталій Кличко. За інформацією рятувальників, пошкодження зафіксували у чотирьох районах столиці. В Печерському є влучання у двадцятидвоповерховий будинок, є руйнування також на рівні від четвертого до восьмого поверху. Пожежу у будинку ліквідували. Триває наразі там розбір конструкцій. У Дніпровському районі російські загарбники влучили в дев'ятиповерхівку. У будинку сталося руйнування на рівні шостого та сьомого поверхів. Вогнеборці локалізували пожежу, тому триває також ліквідація наслідків та пошук ймовірних постраждалих. Також у цьому районі є влучання у гаражі. Там виникла пожежа та руйнування на площі чотириста квадратних метрів. А у Дарницькому районі уламки впали на відкритій території приватного сектору.
Вранці росіяни знову запускали крилаті та балістичні ракети. І внаслідок атаки у Святошинському районі є руйнування в нежитловому приміщенні, повідомив міський голова Києва Віталій Кличко. І за інформацією К М В А, у цьому ж районі попередньо четверо загиблих та щонайменше троє поранених. А в Дарницькому районі влучання в нежитлову будівлю, екстрені служби працюють на місці.
І внаслідок нічного обстрілу столиці пошкоджено вокзал на Дарниці. Попередньо відомо, що пошкоджень зазнала будівля вокзалу та прилеглої інфраструктури. Зокрема, також зруйновані кілька одиниць рухомого складу. Цей інцидент нагадує, що Київ залишається під постійною загрозою, а будівлі та об'єкти критичної інфраструктури продовжують страждати від російських обстрілів. Рятувальники закликають мешканців бути пильними, дотримуватись правил безпеки та у разі сигналу тривоги, звісно, залишати громадські місця.
У Києві внаслідок нічного обстрілу тимчасово обмежили надання послуги теплопостачання. За інформацією К М Д А, зараз подача тепла обмежена для споживачів Печерського та Голосіївського районів і частини будівель у Шевченківському, Солом'янському, Святошинському, Дарницькому та Дніпровському районах.
Поліція почала перевірку щодо обмеження доступу до укриття, відео з яким сьогодні поширили у соцмережах. Правоохоронці зазначили, що подія сталася у одній з бібліотек Подільського району. Також поліцейські встановили людей на відео, а сам конфлікт було врегульовано. Зараз діям цих учасників надають правову кваліфікацію.
Це укриття для всіх.
Я зрозуміла, в нас тут всі.
Так я теж всі. Там є місце.
Ну так зроби собі таке місце, дай сиди.
Так це не ваша власність.
Я розумію, зроби собі власність, як ти кажеш власність.
Так а де, дай, дай,
Так іди звідси, ну не верещи.
дай документи, що це твоє. Ви що, до всі?
Зазначу, що відео зі скандалом з'явилося зранку сьогодні під час масованого обстрілу столиці. Жінка, яка фільмувала, стверджує, що група осіб закрилася в укритті і а, наголосили на тому, що вони зробили його нібито для себе.
За даними повітряних сил Зе Ес У, в результаті ворожої масованої комбінованої атаки один російський безпілотник міг залетіти на територію Румунії. Про ймовірний перетин кордону повітряні сили повідомили близько восьмої ранку.
І цієї ночі в Таганрозь, російському Таганрозі пролунала також серія потужних вибухів. В РосМІ пишуть, що відбулася атака дронів. Місцеві жителі повідомляли в соцмережах про понад двадцять вибухів. На місці падіння уламків, як стверджують очевидці, виникла пожежа та густий дим. Напередодні ввечері Міноборони Р Ф заявило про нібито збиття сорок дронів над Росією, Кримом та Чорним морем. Ну і осайнт-аналітики визначили, що в Таганрозі під атаку потрапили і науково-технічний центр. Було вражено ангар із технічного обслуговування. Його використовували для технічного оснащення модернізації літаків Ту дев'яносто п'ять М С до версії Ту дев'яносто п'ять М С М М, які можуть нести більше ракет Х сто один, якими, відповідно, Росія і потім обстрілює Україну.